У цьому відео я хочу дати пояснення, як я працюю, тобто який перелік послуг є і як цей процес встановлюється взагалі при роботі з людиною. У людини є якась конкретна проблема або питання. Вона може звернутися до мене задля того, щоб я провела сканування її проблеми чи питання. Таким чином вона вже розуміє, чи на одній хвилі ми з нею і чи можу я їй допомогти. Вона задає питання, я проводжу сканування, це безкоштовно. І після сканування я людині розповідаю таку коротку, даю відповідь, чому це питання з'явилося, як воно на неї впливає і як його вирішити. Після сканування людина може звернутися на діагностичну сесію. Ця сесія триває двадцять-тридцять хвилин, і в процесі цієї сесії ми вирішуємо питання, з яким людина звертається. Це міні-версія основної сесії біохакінгу, в якій я працюю. І, звісно, вона індивідуальна, неповторна, і для кожного питання, під кожну людину вона проводиться по-своєму, бо це процес роботи в потоці, цей процес контролює сама людина. Моя, моє завдання у цій діагностичній сесії людину вивести на той рівень, коли вона вже починає відчувати себе, знаходити відповіді на свої питання всередині себе. Оце основний такий секрет і основне таке питання, яке я вирішую і допомагаю вирішувати людині задля того, щоб знайти відповідь на її конкретний запит. Тобто я допомагаю поєднатися з собою і відкрити ті відповіді, які є у людини всередині себе. Бо ми і так все знаємо, але ми не хочемо прислухатися для себе і у ці відповіді відкривати, активувати ці відповіді. Після діагностичної сесії людина може вже прийняти рішення про те, як їй йти далі задля вирішення свого питання. Бо іноді двадцять хвилин недостатньо для того, щоб вирішити якесь глобальне питання, конкретне таке питання, яке роками створювалося, там, проблема, яка роками створювалася. І задля того, щоб йти далі, я можу запропонувати декілька варіантів. Перший варіант – це спеціальні комплекти практик у записі, коли людина усвідомлено знає, чого вона хоче. На діагностичній сесії ми з нею усі ці питання розібрали, і вона може в комплекті практик по своєму питанню знайти всі необхідні відповіді, бо там є і обґрунтування того, як ці питання активуються в житті людини, і людина самостійно може знайти відповіді на всі ці аспекти. Чому це питання в мене проявляється отак активно, коли воно саме зародилося, як воно буде надалі впливати, і вже починати вирішувати, бо окрім оцих відеопояснень є ще спеціальні практики та медитації задля вирішення питання.
Після цього можна піти у індивідуальну роботу. В індивідуальній роботі ми з вами дивимося, яким чином краще саме для вас вистроїти оцю саму роботу, краще для вас почати вирішувати ваше питання так, щоб не було супротиву. І, звісно, коли є індивідуальна робота, індивідуальні сеанси, мені легше людині відкрити їй цю внутрішню сутність, допомогти, бо ми з нею вже є в контакті. І я, як наставник, можу її провести по всьому цьому шляху вирішення її питання, підтримувати на кожному етапі цього шляху. І для того, щоб це було більш ефективно, для того, щоб це було більш продуктивно і е, самі глобальні такі питання були вирішені конкретно до результату, е, є така тема, як наставництво. В наставництві ми можемо працювати від місяцю до трьох місяців. Це вже залежить від питання людини і від того, як вона е, керується тим результатом, який ми отримуємо в сумісній цій роботі. Тому що е, та система, в якій я працюю, та методика, вона дуже ефективна і вона працює насправді миттєво, вона швидко працює. І тільки від людини залежить, як вона ці результати буде сприймати, активувати в своєму житті, як вона користуватися буде цими результатами. І тут важливі і довіра, і співпраця, і важливе цінностне відношення до себе, до того, як я вирішую свої питання, як я сприймаю ту інформацію, ту поміч, яку мені надають, і як я оцінюю свої результати, чи помічаю їх взагалі, і чи свідомо я до цього ставлюся. Окрім цього, є додаткові методи, які дозволяють людині підтримувати її стан. Це спеціальні медитації, це тренінги у запису, які в мене вже на сьогодні є, їх достатня кількість, і якими можна підтримувати свої результати, свій стан. А також додаткові спеціальні практики, які дозволяють точечно вирішувати невеличкі питання. Наприклад, практика активація до дня народження. Вона, здається, така, ну, не дуже велика, да? Но за цю активацію, за одну практику ви можете налаштувати цілий новий рік свого життя на ту хвилю, на якій ви хочете його провести, і а, на те, які результати ви хочете отримати від нового року свого життя. Тобто ми з вами активуємо, по суті, енергетичні, генетичні коди на цілий рік життя у тих, у тих сферах, у тих питаннях, які ви хочете вирішити. Ну, це начебто ми програмуємо ваше життя на новий рік По пунктах один, два, три, чотири, п'ять. І щоб все це проходило максимально легко, комфортно для вас. Також додатково є сеанси рейкі, які дозволяють підтримувати рівень енергії в тілі для вашого здоров'я, для вашої проявленості, які дозволяють швидко, ефективно втамувати біль, емоції, якісь важкі стани, відчуття через те, що ми з вами працюємо в енергетичному полі, і я вам буквально, ваше тіло буквально заряджаю енергію і е, пропускаю енергію через ваше тіло, тим самим ми з вами активуємо всі внутрішні органи, енергоканали, енергосистему і активуємо нові результати в вашому житті. Бо саме коли формується якийсь, якийсь застой енергії всередині вас, виникає проблема чи питання, яке потребує вирішення. Тому дуже рада взаємодії з вами, чекаю на нові зустрічі, чекаю на співпрацю і залюбки ділюся тими нароботками, які в мене є. В мене є багато практик, які безкоштовні, які є на моєму ютуб-каналі. Залюбки з вами цим ділюся і буду рада вашим відгукам і зворотньому зв'язку. Па-па!